На виконання доручення Головного державного інспектора України з охорони навколишнього природного середовища та наказу начальника Державної екологічної інспекції в Закарпатській області на даний час розпочато проведення операції «Первоцвіт». Метою та завданням операції є недопущення знищення ранньовесняних видів рослин, занесених до Червоної книги України. Ну, найбільш поширеніші, які зростають в умовах нашого краю, це підсніжник білосніжний, шафран і ранньоцвіти весняні. З цією метою буде розроблено графіки спільних рейдів, спільних заходів з Управлінням Міністерства внутрішніх справ України в Закарпатській області, Державної екологічної інспекції, зокрема, та лісової охорони області. Роботу буде зосереджено в місцях зростання цих видів рослин, які занесені до Червоної книги України, в місцях їх збуту та транспортування. Відповідальність наступає в першу чергу, це адміністративна відповідальність, і громадяни можуть бути оштрафовані в розмірі до двадцяти чотирьох неоподаткованих мінімумів доходу громадян. Це без урахування нарахування шкоди за конкретно взяту одну знищену рослину, яка занесена до Червоної книги України. Орієнтовно, ну, це від ста п'ятдесяти трьох гривень, починаючи від ста п'ятдесяти трьох гривень і вище. Це тільки адміністративне стягнення і без урахування накладення цих нарахування завданих збитків за одиницю знищеного рослини, яка занесена до Червоної книги України. Ну, в будь-якому випадку може бути, завдається шкода, це однозначно завдається шкода, тим паче, що якщо мова йде про рослини, які, в яких дуже обмежений ареал, і які знаходяться під загрою, під загрозою знищення, оскільки вони занесені до черв-, до Червоної книги України, тому загроза досить таки все-таки висока. Ну, це вже стовідсоткове знищення цієї рослини, оскільки вона вже вилучена з природнього середовища і цим вже завдано безпосередню шкоду як і природі, так і безпосередньо цим рослинам.